Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, Він я, Він світ в моїм чолі, тому життя його ймення не пропащі. Ви чуєте, це мій народ, як сіль, як хрест і плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя моє, біль! Йому належать з віку і до віку. У битві доль, політик і систем, мої набої у його гарматах. Я не слуга його, я син його на чатах, я син зорі його, що скобзаря росте, я син його по крові і кістках. І по могилах, і по ідеалах. Не вам з оскіпленими душами в забралах його звеличувать в фальшивих голосах. Я формаліст, я наплював на зміст. Відповідаю вам нефігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Та де вже дінеся, розмир заколосив пустоколоссям вашим в сиві ночі? Жаль одного, що влеті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі. Мій народ не дим, не горевіз, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в гордих його крилах, я гнівний меч його, що від Дніпра до звіст.